Жовтень – місяць обізнаності про рак молочної залози. Саме у прес-центрі Закарпатської ОВА відбувся брифінг, присвячений одному з найгостріших питань сучасної онкології – раку молочної залози.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у дві тисячі двадцять другому році рак молочної залози став причиною смерті близько шістсот сімдесят тисяч жінок в усьому світі. Кожній четвертій жінці рак грудей діагностують уже на третій <clears throat> або на четвертій стадії, коли ефективність лікування значно знижується. За даними Національного канцерреєстру, у дві тисячі двадцять четвертому році в Україні зареєстровано дванадцять тисяч двісті сім випадків раку, раку молочної залози. Це дванадцять тисяч сто тринадцять жінок та дев'яносто чотири чоловіки. А три тисячі сімсот тридцять одна людина померла внаслідок цієї недуги.
Серед найвразливіших груп – жінки віком шістдесят п'ять плюс, ті, хто не мав дітей або народжував після тридцяти, а також особи з обтяженою спадковістю. Фактори ризику також включають тривале застосування гормональних препаратів. Пройти обстеження, діагностику та лікування можна безоплатно у Закарпатському протипухлинному центрі в рамках програми медичних гарантій.
На сьогоднішній день в Закарпатському протипухлинному центрі ми надаємо, ми є єдиний заклад в області, який здатний надати комплексну допомогу жінкам і чоловікам з цією патологією від гормональної терапії до хіміотерапії, таргетної терапії і, відповідно, хірургічного лікування і променевої сучасної терапії, яка здійснюється на двох прискорювачах. Хочу сказати, що надзвичайно важливим є саме рання діагностика. Чим раніше ми виявили цю патологію, тим кращий буде результат.
Вже понад два десятиліття з медиками співпрацює громадська організація «Амазонки Закарпаття». Її представниці проводять інформаційні зустрічі, підтримують жінок під час лікування та реабілітації, допомагають адаптуватися до нової реальності.
Реабілітації для жінок, які перенесли онкологію, які перенесли операцію з мастектомії, має дуже й дуже велику роль, грає дуже велику роль. І дуже добре, що є наша організація, яка своєю місією вважає донести просвітницькі, просвітницьку інформацію до жінок, щоб жінки, які прооперувались, або жінки, які взнали про свій страшний діагноз, щоб вони розуміли, що це Е, Не кінець життя, що жити можна, що життя продовжується. Щоб роз'яснити цим жінкам, яке їхнє життя було до операції і після операції, і що з цим діагнозом можна жити.
Медики закликають не ігнорувати профілактику. Для жінок віком двадцять один — двадцять дев'ять років рекомендовано проходити анкетування щодо ризиків кожні три роки. Після сорока мамографію кожні два роки, після п'ятдесяти – щорічно. У разі появи симптомів або змін негайно звернутися до сімейного лікаря.